Я прийшла на роботу з Дубшари, у 51-му організували колгосп, і я прийшла вже, в общем, до тата прийшов той бригадир Михайло Кучер такий, його взяли з промисла, забрали, він в промислі робив, його взяли за бригадира, як у Дубшарі колгосп в 51-му році заснували. То його взяли бригадиром, а він прийшов та й каже: Ельку, у тебе діти, нема кому йти на колгосп. Каже, ти ще, а тато робив вже тоді своїм конем у ковсі. Хтось і ковс називав то. Каже, аби тебе не брати у колгосп, пусти малу, мала твоя така толкова, що, каже, вона буде міряти все, то, що люди зроблять, і буде в контору носити і там трудодні нарахувати. І я в квітні місяці 51-го року прийшла вже в колгоспну контору. І так, як їм прийшла, то до 56-го року, аж я у 56-му році, у 1 листопада пішла у сільську раду.
Вже зробили колгосп, людей закрили у тіні, так треба було писати до колгоспу. І так пускали тоді маму, і так, що йшли в колгосп. Мусили йти колгосп робити. То такий був час.
Що буду казати, то зав'язалося, люди все поробили, вони заїхали машинами, фірами і з полів все брали. Зерно. Не питали, в Колупі повзав, ви знаєте, такі в Колупівці. В Колупі повзав, в Колупівку, у кого вони забрали, все в колгосп вожували. Все в колгосп. А я, отак робили. І лишили люди жебраками. О, що тато мій ходив у латре, як ішов у латре, урізав, <laughs> може, не знаю, чи 6 чи 8 стрівів, бо в нас були і коні, у нас бики були, у нас коні були, ми ще тримали великого хазяйства. Полі дуже багато було. А що з того? Зайшли москальні, забрали поле, все загорнули. У нас взяли, я їй казала, телицю, такого лошика, що впрягати можна, за дурнюнько. Ще й тата заарештували, були на 2 дні, то я вже їздила з мамою, у Перегінській замкнули до стодоли, то я їздила з мамою, то ми плакали, та вже пустили, як учили телицю і коні задурно. О, за колгосп, до колгоспу.
До колгоспу, так?
От, аби сте знали.
А то страшні які часи були, страшні.
Зараз колгосп, я ще пам'ятаю, що ще поля тримали люди. У 51-му році, як заснували колгосп, то все поле забрали. Зробили в нас колгосп Радянської армії, імені Радянської армії. Той колгосп був, ну не пам'ятаю точно до котрого року. Потім зробили в Князівці радгосп і наші землі віддали ці вище моста до радгоспу, а ці внизу Цінівський колгосп забрав. А туди Мочери скот забрав.
Та ходив за маму, все в колгоспі робив.
А в колгосп ходив за маму, любив колгосп йти за маму.
Там ще молотили,
А що ви робили?
пастуші
Все. Молотили, молотарка така була велика шестерня, два такі дишлі на обох кінцях коні. Так по крузі ходили, крутили, і той був привід, і молотарка від того крутилася. Там був критий тік, де Шумія Володі хата. Там був критий тік, там стайні були, худоба була. 3 роки худобу ми пасли колгоспну. Я любив йти пастушити.
Ну, вам вже щось платили тоді?
Платили, я пам'ятаю, платили, що ми пастушили по 180 рублів у місяць, а то ще на ті старі гроші, так як вже по тому би 18 рублів. Ну, але йшлося кожен день, і то якось приїхала якийсь представник з Франківська, та й шалі всі пастухи, каже, ми то. А вона каже, та вам платять 180 рублів, а як у ланці платять 5 рублів, 6 рублів. За безцінь люди робили.
за поле робив.
Поле, та й поле обрізали, пообрізали, до 25 сотих давали людям. Сінокоси забрали, люди ходили, косили так. Одну стровку собі, 9 треба було кос піддати. 9, 8, хто як. Як хто обійшовся з ними. <coughs> А потім вже зробили радгосп. Вже то поле, то вже трошки більше людям платили, але все рівно поле то все вже радгосп тримав. Були ще гори, і там вся городи, все, кошірки, прислопи, горі там у хрестах, то все тримав радгосп. Вже радгоспне поле було. Та й так.
Та й зарплат не було, роботи не було, потім вже роботи появлялися більше, більше. І платили краще вже під кінець, як Союз мався розпасти, вже і в радгоспі файно платили, і в колгоспах файно платили. Роботи було, роботу можна було знайти скоро. Ну, та то запалили, бо за то сиділо много людей, посудили були.
Ну, а на що палити?
Ну, та, аби не допустити радянську владу видко у село. Бо то колгосп заснували, кого повивозили на Сибір, у них позабирали все майно, розбирали їхні хати, більшість. І з того строїли стайні колгоспні. О. А то все, борони, плуги, коні, все позабирали в худобу, в колгосп. Так колгосп організований. Та вже потім. Тут коло трансформатора, де проти тата. Там була велика стайня з кіньми. А тут через дорогу, де татова хата, там всі стояли вози, плуги такі, як то. Там далі стайні були колгоспні. Вівчарник великий був. Тут, де дикі хата, там дві стайні були з телятами. Там, де Чопе, Юрко десь втім, десь так, вівці, овець було щось 600 штук. Колгосп такий зразу був. Там на городах ще стайні були. Тут ззаду резиденції, де та, як ми кажемо, Ксенцюйська резиденція, де інтернат був. Не той горі, а тут. Там був великий стайні на худобу.
Як колгосп зав'язували, то було тут у Дубі у 50-му році, а в Дубшарі у 51-му. Ну, та й зав'язували, та й взяли такого, ну, газду, неграмотного чоловіка, Марії Федорівної, вчительки математики тої, батька. Він був такий господар, більше мав землі, там худоби, то все, то взяли його голову в колгоспу. Він десь дідок мав 4 класи. Ага. Так усе казав, я пам'ятаю, я тих усіх, я всіх пам'ятаю, всіх їх, ну, напевно, якби зараз увиділа, чи може увиджу на тім світі <laughs> ще їх усіх, всіх тих дідів, я дуже якось з ними спілкувалася, я була тим і бухгалтером, обліковцем, а потім бухгалтером. Я їх усіх любила, трудодні їм нараховувала, все у той во. То все той во, голова колгоспу Библів Федір Миколаєвич казав, ага, а з нас з Ріпного то були то те, Сказати, як, то ти такі наглядачі, ну, уповноважені з промисла. То був підшефний колгосп нафтопромислу номер 6, був такий директор цього промислу Заєць. Пан Заєць. І то вічно давав тих во. І такий був Коротков у Ріпному. А він усе каже, най буде так, як пан Коротков каже, най буде так, як пан Коротков каже. Вже збори за вечірні, то ті збори на правлінню, на все, тих вже наказують таких ось, хто там п'є, хто не виконує своє, то ті <laughs> зобов'язання. А потім цей Михасько був навіть головою колгоспу. Ні, худобу людей не забирали. Людей забрали коні. От. А потім якось, от де худоба сі взяла, то я вже застала в стайнях худобу, але то вроді в людей не брали. Щось там поголів'я якось закуповували щось і вже потім ці стайні побудували. Ну, та й, ну, тоді я знаю, чи то правда, чи неправда, що тоді, як от судили тих хлопців, що ніби стайні тоді, що вони підпалили, то дали великі строки. Ну, чи то вони підпалили, чи я сама не знаю, чи то, але коні згоріли. Ну. Де зараз Дмитр Галуза? Туди були кінські стайні, і там то було то все було, де трансформатор зараз наш, туди все було то. Де то там Маруся медичка побудована, де Галуза Дмитр, де той, як, Владю Борис цей був. Були так, і корови, телятник був, і вівчарник був, і свинарник був, і курятник. Курятник був там, де тепер нанизу, де Маруся, ця медичка, де тепер бджоли там. На кім місце, то були свинарник і курятник. Ну, було небагато тих свиней там. Були поросні такі льохи. Сіяли. Сіяли. Людям дали, хто в колгоспі працює 25 сотих, а хто такі 15 сотих. Дуже жінки бідували, основне з Підлясся. Я чогось так за тими підляськими жаліла, бо нашим було ближче. А Підлясі взагалі там землі мало, Що було, забрали по 15 сотих, то вони бідні з фільварку брали то ті уїщини, з ту траву і несли додому на Підлясся, йшли, як йшли вже з роботи, то ті уїщини несли аж туди. Дуже бідували ті жінки. Грибичка Марисівна ще жиє. А цей Онді Дюрихи, оцей Лесі, що у школі тепер, то значить бабу. Взяли там, ну трошки там зерна взяли щось. По 5 років дали тюрми. Так. Взяли зерна, якоїсь пшениці трошки, чи жита, чи не пам'ятаю що. Дали по 5 років тюрми. То Марисі то та Грибичка і то, у нас 32-го, а то та бабуська була з 5-го року, то вже померла, а та з 32-го ще живе дотепер. Кидик Марія Іванівна.
І так і відсиділи 5 років?
Відсиділи 5 років. Відсиділи від дзвінка до дзвінка. Давали, ну, по 30, так майже жінка за день трудодень віддала. Та й 30 там трудоднів чи 20 то, а на трудодень давали 20 копійок. Я робила за 30 трудоднів, та й по 20 копійок, та й так. То я в мами, як ще була дівчиною, то я у мами просила, той во, мами просила, бо тато мав коні, та й хоч у тім во, у лісництві робив, то я просила, аби мені дала аби я від'їхала, везла звідси, чи що постійно треба було, то я тих 40 копійок просила у мами.
А що могла людина собі взяти на ті гроші?
Ну, я знаю, хліб був 20 копійок, 16 був копійок хліб коштував.
Так якби за буханку хліба в день.
Так.
Угу. Ну, але не могло все село робити у колгоспі.
Ну, були, що, ну, то їх, ну, та майже все село жінок, все село робило жінок. То на фермі робили, на фермі трохи більше там трудоднів. Щось могли собі трошки украсти, хоч якогось комбікорму трошки украсти, молока трошки украсти. То ти до ярки, та й так.
Тоді такі часи були, що не мало права отвіти було. От і то, і тих всі боялася, і тих всі боялася. Такі часи були, йо.
Такі часи, але той Василь, той що я кажу, Кидик, той його. Він ще все признав, бо його брали на атаки, то його дуже мучили. Його були засудили на розстріл, а потім він почав писати помилувані, та й помилували його, були, та дали 25 років, ще вийшов, ще сі вернув в своє село. Але він палив колгосп, він сі признав, що палив, бо мусив палити. Коли то 14 коней згоріло, 28 чи лютий. В марті його палили, в марті. Та чуєш, 14 коней згоріло. А я, та як я худобина сі пекла, та й то. Навіть не дозволили випустити, тому то ти ніби були сторожі, були, але що сторож зробить? Так сказали тихо мовчати, та що? Ой, дитинко, дитинко, то такого. Я не годна згадувати, я згадую, то мене голова що коли.
Коли взяли в тюрму, то ще колгосп тоді згорів, тато був пожарником, та й мав пильнувати,
Конюшна згоріла.
то бандери підпалили худобу, що вже поздавали люди, позабирали у людей коні, скотини. А він мав, напевно, бути на роботі, пильнувати. Його не було, був вдома, спав, та ще хтось з ним мав бути. Та й бандери котрісь запалили, та й згоріли коні, худоба погоріла. Тата забрали, були у Франківську тюрму.
А то він робив у пожарній у Ріпнім?
Тут, во, в Дубі.
То у Дубі була пожарна?
Ну, та була якась, було, що треба було гасити, де були конюшні, там стояли конюшні, і худоба була, і коні були. Ну, та й запалили бандери ту худобу. Ну, а тата забрали в тюрму, та й він там, я не пам'ятаю, кілько він сидів, я не знаю вже. Не знаю, що мама каже, я була вагітна 3 місяці, каже, і я 3 місяці сиділа, що понесла йому їсти у Франківськ, у Станіслав. То каже, мене на 3 місяці теж закрили, потім пустили. А його відпустили, я не знаю, кілько він сидів, його відпустили, то зразу заїхали солдати, ніби москалі, а машини погрузили людей з села, купа, та й брошну вісилати від цього бандерів.
Бо то і наш кінь там теж згорів. І, бо то наші коні позабирали туди, то, ну, то вже як ти пішов палити стайні, ну, то вже міг то відкрити, аби все потікало.
Втекла. То все.
А то каже, що коні так ривали, що страшне. Ну, як я читав Іванову газету, ну, Іван написав, бо він той ну, розказав Іванові.
Вірніше. Але казав, поки
Але сказав, доки я не вмру, доки не, аби Іван не писав.
не пиши.
І Іван потім в газеті, то десь, може, і є там в мене газета. Іван був то все описав.
Ті хати, де тепер, де ви, де Панайда, то все, то було лісничого город. А там, де тепер Шумей, то були такі сушилки дерев'яні збудовані, що як уже і в тих сушилках насіння того смереки з кияхів з того, то того насіння було, що як вже розбили, то почали вже якось то за Союзу ломити, то все, але ще був дах і все, то ми дітваки так скакали, в того насіння було так по коліна у тім. А потім зав'язали колгосп, та й колгоспи, там склади, тут кік був, та й сюди конюшні були, та туди ваші хати, де Маранчук, де тут і з тої сторони від де, тут, де Галуза, той Дмитр, та сюди до того, то були стаї. Так і з того, і з того боку стаї запалили. То коні там погоріли були.
Чого погоріли?
А то стайні запалили, а коні були прип'яті, та й не було кому.
А нащо запалили?
А на що запалили? Бо таке було. От потім то такої наші б запалили, призналися, були, дістали по 15 років, по 25. Нащо запалили? Нащо? От на біду, бо так, такі були часи, та і все. А після того вже як відновили то, та й взяли, брали стрибків таких, аби пильнувати то все. Я твого стрия мав застрілити. Не застрілити, а такой ще пацаном. Славка, ти не пам'ятаєш, Слава, та де?
Татового брата рідного.
А я?
То як я його пам'ятаю? Ну.
Славка, пам'ятаєш?
Ну. Того, що в Брошневі ж.
У Брошневі.
Ну.
Мене взяли в стрибки, були тут, то всі стрибки називали. Я кажу, а що за стрибки, чого?
Та й ввечері, та й таких старших людей, лише я пацаном був відти, а потім тато мене замінив, вже тато пішов то. А та й то вночі стояли там на ганку <laughs> та й пильнували, бо з ганку ніде не йшли. Декотрі такі були махуни, що ходили десь то по молодицях, молодиці ходили туди десь. Та пшеницю крали з того, вони ходять. А у неділю то нікого не було, вдень то по черзі пильнували, би хто в то приміщенні не пішов та не вкрав, щоб там зброя була, карабіни, автомат був, гуцул такий, що жив тут, де та хата, де стара, тут була більше, то мій якийсь фаміліант. То він пішов був у армію і після війни вже демобілізувався. То його хотіли тут знищити бандери, щось, бо то такі часи були. А він пішов то у міліцію та й записався, а потім так вже і з бандерами, і з тим так жив. Та він був начальником того караулу, що нас тут. Та й мав папаше, то знаєш, такий, що з тим, з кружком автомат, такий, що русський мав. А то мені сказали, що хлопці такі, як я, що у Гуцула заложені 4 патрони трасіруючі, а 4 прості такі. А я взяв, та й не мав що, в неділю дежурив цілий день, та й взяв та й той диск зняв, та й дивився, які патрони. Там точно були 4 такі, по 4, бо трасіруючі, запальні, то були червоні кулі. Та я лише подивився, то заложив ті патрони, та заложив диск до автомату, а то чую, а то пацанва якась надлетіла і там у коридорі на ганку якийсь шум. І вони вже зайшли в ту першу кімнату, а наш та караул був аж другий, та туди він від церкви в кімнаті. А я як хотів той автомат класти у шафу. Та з тим автоматом вибіг на то. Та кажу, що ви сюди прийшли? Я відкинув затвор.
Аби то клацнуло. А там затвор, як відкинеш назад, патрон підскакує і затвор закривається, і ти туди сам стріляє. Я як так хотів клянцнути, а то як та й вистрілило, і пацанові сюди, і в вухо, розумієш, що було, то, слава Богу, що то і палило волосся, і так у арца пішла куля, що то. Я як був, я ще тримав на той курок, то пішла черга стрілянина, і було пацана, то тоді ще за щастям, я собі то не можу забути, все споминаю, що якось Господь мене сохранив від того, а де так з такої дурниці, та де такому пацанові ще й то давати я, що не знав, бо що я знав, мадярські карабіни, то на горі стріляли, а де я знав, хтось мене вчив щось або що. А так, слава Богу, що так все минуло. І так ніхто і він відомо не казав, ні матері, ніхто мені нічого не казав. Що так все обійшло.